Лучанам неприємний запах став посеред горла. Вони почали мітингувати, проте, як вважають декотрі активісти, під поганим керівництвом. Люди прийшли пікетувати під Волинський окружний адміністративний суд щодо справи про закриття заводу «Біопек». Суд перенесли, тому що керівництво підприємства надало ще шостого червня письмові заперечення на звинувачення екоінспекції разом з великим переліком документів. Недовго думаючи, люди пішли пікетувати до Луцькради. Деталі дивіться у сюжеті.
Сморід у Луцьку став ще одним політичним засобом маніпуляції. Принаймні це кидається в очі тим, хто близький до політики або ж сам грав у такі ігри.
Те, що сьогодні відбувалося під судом, це, в принципі, якби невеличкий такий театр, який зосереджений на тому, щоб закрити сам завод «Біопек». Справа в тому, що дуже багато років не піднімалася тема взагалі реконструкції колекторної системи. Вона вже, ну, по тим даним, по яким я дивився, не ремонтувалася вже близько сорока років. Ця колекторна система. Так як місто розростається, в нас нові житлові райони, всі під'єднуються до старої колекторної системи.
Після того, як мітингувальникам стало відомо, що судове засідання перенесли, вони вирішили піти до міської ради. Голова громадської ради при Волинській обласній адміністрації каже, йому відомі навіть організатори цього дійства.
Ситуація склалася в наступному. Позов до суду подала обласна екологічна служба. Позов поданий до заводу «Біопек». Луцька міська рада, в свою чергу, тут жодним чином не є стороною, не третьою, ніякою. Чому сюди прийшли люди? Тому що їх пан Климук, Народний рух, підбурює. Користується тим, що люди мало обізнані і не знають, чому сама ситуація, є заручниками того екологічної проблеми, яка є.
З людьми вийшов поговорити перший заступник міського голови Костянтин Петрочук.
Міська рада не має юридичної можливості закрити. Ми скрізь могли звернутися в усі органи. Ми
Вочевидь, Костянтин Петрочук радий зустріти стару знайому, яка приїздила раніше до міської ради з дітьми. Вона дружина організатора акції, очільника Народного руху Волині Дмитра Климука. Тепер заступник міського голови знайомий з усім сімейством. На порозі Луцькради жінка кричала найголосніше. Наші журналісти запитали людей, чому вони прийшли під стіни саме міської ради.
Я не маю влітку права відкрити квартирку. Смердить так, ніби дитина наклала гамна скрізь по всіх кутках. Абсолютно неможливо з дитиною ні гуляти, нічого.
У компанії організаторів прийшло й чимало тих, хто потерпає від смороду на вулицях. Втім, проблема ця актуальна не один рік, однак раніше мітингів не збирали. За акцією протесту спостерігало багато відомих активістів. Поряд з ними з кущів визирають спортивні молодики, дуже схожі на тих, які кілька тижнів тому зустрічали біля мерії пані Вусенко. Бачили на мітингу як заступника мера Луцька, який був відповідальний за ці проблеми, Юрія Моклицю. Як кажуть, на тому, що допекло, легше робити політичний піар, аніж вирішувати проблему. Наталія Огей, Неля Прокопчук для новин на часі.